Не мають переваги на суходолі, тож атакують з неба. Саме ракетні обстріли та запуски шахедів нині окупанти вважають своєю перевагою, каже речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Напередодні масованих ударів останнім часом росіяни намагаються всіляко вивідати позиції наших систем ППО, аби знайти слабке місце.
Це свідчить про те, що ворог не має конкретних планів для позитивної для себе динаміки на суходолі і намагається атакувати тим, що вважає ще поки що перевагою, тобто зброєю, яка може наносити ураження зверху.
Та навіть попри значну ефективність наших сил ППО повністю захистити небо не вдасться, каже речник повітряних сил Юрій Ігнат. Україна має найбільшу територію в Європі, тож партнери просто не мають необхідної кількості протиракетних систем.
В даних умовах використовуються різні методи протидії ворогу. Зазвичай, не зазвичай, а взагалі не організована протиповітряна оборона таким чином, аби прикривати важливі державні об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, міста.
На східному напрямку сили протиповітряної оборони частенько приземляють і ворожу авіацію, яку росіяни інтенсивно використовують у найгарячіших точках – Бахмуті, Соледарі.
Наша авіація зовсім не менше працює щодня, десь більше 10 бойових вильотів, групових, мається на увазі авіаударів, здійснює наша авіація під прикриттям винищувачів, які завдають ударів по ворожій ППО, таким чином даючи бомбардувальникам та штурмовикам завдавати вже ударів по наземних цілях.
Саме на сході противник нині зосередив свої зусилля, аби досягти хоч якогось успіху, гатять із усього наявного озброєння. Лише Бахмутський напрямок за останню добу росіяни обстріляли 199 разів. Наші збройні сили відбили понад 30 атак.
Як вони говорять, ми звільняємо так звані ЛНР, ДНР. Відтак, щоб просуватися далі, їм важливо прорвати нашу оборону в районі Бахмуту, Вугледару, щоб рухатись далі, в тому числі на Слов'янськ, Краматорськ і Покровськ.
На Запорізькому напрямку ворог посилює свої угрупування. Аби роззосередити наших військових, вони малими групами щоразу в інших місцях намагаються штурмувати позиції. Натомість на Херсонщині загарбники зациклені на терорі мирного населення, б'ють із артилерії та проводять розвідку на невеличких човнах.
Питання щодо обстрілів іменно ракетними системами і залпового вогню, і артилерією, вони час від часу зменшуються. З чим це пов'язано? Це може бути пов'язано з певною проблемами в логістиці, Для чого наші сили оборони відповідно докладають чималих зусиль.
На півдні, за словами Наталії Гуменюк, наші військові точково відпрацьовують позиції окупантів. Саме через це на лівому березі Дніпра ті почали відкривати госпіталі у неочікуваних місцях.
І саме тому вивезення їх поранених, підрахунок їх двохсотих призвели до того, що їм довелось відкривати додаткові лікувальні заклади, медичні госпіталі, там, де навіть не спеціалізовані приміщення. Після того ми зафіксували, що вони підтягують мобілізаційний ресурс.
Катерина Шевчук, новини 33 канал.